Вітаю, друзі! Сьогодні роблю анонс наступного прямого ефіру, який відбудеться вже в цю середу о 20:00. Ваш фінансовий роман «Зрада, байдужість чи любов». Це буде тема наступного прямого ефіру зі мною у середу о 20:00. Вже 20 серпня о 20:00 ця тема буде висвітлюватися на YouTube-каналі. У кожного з нас є свої такі особливі стосунки з грішми. Хтось їх тримає, так би мовити, на такому короткому поводку і боїться витратити. Хтось їх витрачає без пам'яті, а потім, може, і шкодує. А хтось будує, можливо, гармонійне якесь таке партнерство, де гроші працюють на мрії, на цілі в житті. І от на цьому прямому ефірі ми будемо розбиратися, як зрозуміти, в яких ви фінансових стосунках, чому гроші можуть зраджувати вас, так, <laughs> або ігнорувати, і як можна перейти до справжньої фінансової любові. <laughs> Так? Отже, нагадую, що цей прямий ефір буде відбуватися 20 серпня о 20:00 на моєму YouTube-каналі.